Усім привіт! Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена. І так склалося, що я на даний час приймаю участь у трьох спільниках. Так, перший спільник – це «З весною в душі», який організовує Валентина з каналу Валентина Творимо красу. Наступний другий спільник – це е, з вес... е, я вибачаюся, організовує Оксанка Недошитко іграшковий бум «Весна». І третій спільник – це «В'яжемо українською». Його організовує також чудова майстриня Олена Буганова. Тобто я потрапила на шалений тиждень стартів. В спільнику Олени Буганової я вперше, так, я, я ще не була в її спільнику, та взагалі я до, до Нового року взагалі ніякому спільнику не приймала участь, а зараз це в мене прям ну, шалено, шалений такий період мого життя. Я дуже-дуже задоволена, тому що не вистачає часу думати про дурниці. Весь час хочеться думати, створювати, творити, тому я надзвичайно вдячна всім, кожному, кожному учаснику. Я передивилась дуже багато відео, Ой, відео інших дівчат, надихнулася, взяла для себе щось корисне. Дуже-дуже цікаво дивитися, дуже цікаво приймати участь. Шалено-шалено вдячна за таку шалену підтримку, яку я отримую, за класні чудові коментарі, які читати одна насолода. На жаль, я так гарно не вмію відповідати і також писати коментарів, тому вибачайте, я, я буду вчитися. Всіх відео, всіх дівчат я не подивилася, на жаль, на жаль, але я дивлюся, я виправляюся, я дивлюся, тому що катастрофічно не вистачає часу. В добі двадцять чотири години, на жаль. Тому я всіх-всіх передивлюся, обов'язково напишу коментарі, поставлю вподобайки. Вибачте мене за це, що я ще до цієї пори не передивилася усіх. Отже, перша робота, яку я дов'язувала е, ну, в минулому тижні, це був ось такий їжачок. Також в інстаграмі я приймаю е, участь у, в марафоні, тому в, в тому марафоні, той самий український марафон, якщо я не помиляюся, також є ігрушечки, які майстри пропонують нам зв'язати, і отже я зв'язала ось такого їжачка. Їжачок був зв'язаний повністю по схемі, єдине, що я змінила, я вишила оченята, тому що там потрібно були коралики і робити утяжечку тими кораликами. Так як я вже зв'язала, я дуже досить-досить щільно в'яжу очки на безпечному кріпленні, вже було пізно ставити, вставляти, тому що мені обов'язково треба залишати дирочки.
Тому, ну, ніяк не можна вставити потім. Тому я вишила очки. Завжди, коли я щось не маю, так, носика, оченят, я завжди вишиваю. Завжди чомусь в мене такий варіант. Так само голочки я вив'язала по своєму варіанті, тому що, е, як виявляється, на телефоні посиланнячко на відео, як створюються голочки, на жаль, не відкрилося. Воно тільки відкривається на планшеті. Планшета я не маю, тому так само на ноутбуці я чомусь не додумалася його відкривати. Тому я зв'язала свій варіант, так, мої, для моєї донечки він надзвичайно, надзвичайно сподобався. Такий варіант їжачка. Так, ось такий красунчик у мене зв'язався. Це була перша робота. Так. Так, наступне, що я почала до, доробляти, дов'язувати, так, бо також я розпочала працювати над майстер-класом і вирішила його таке відзняти, не відкладати, тому що коли відкладаю дуже такий довгий термін часу, я це все відкладаю, відкладаю і чомусь, ну, потім не, не, не виходить мене зняти цей майстер-клас, так, який я запланувала. Такі, така мавпочка надзвичайно сподобалася. Сподобалася для моєї племінниці, для Софійки. І, ну, і так, для донечки сподобалося. Ну, я думаю, така мавпочка має право на життя. Отже, майстер-клас вже є на моєму каналі. Залишати посилання я на нього не буду, тому що не бачу сенсу. Мені потрібно відзначити зараз в описі і в першому коментарі учасників всіх трьох марафонів. Тому не буду позначати, ви знайдете це свіженьке відео на моєму каналі. Отже, така мавпочка в мене зв'язалася, так, така мавпочка. Ця мавпочка з акрилу зв'язана, ця зв'язана з джинсу. Так, ось така. Це був такий пробний варіант, але також має на життя, він такий класненька вона, гарненька. Так, отже, ще один такий секрет. Тут і в мене поєднано, ну, я боялася раніше про це <laughs> говорити, але зараз чому б і ні. Я поєдную ось акрил, так, акрил, а це джинс. І в мене воно чудово-чудово поєднується. Наскільки я їжджу на ринок, так, продавати свої іграшки вже давно не була, але раніше їздила, то я так зрозуміла, що покупцям байдуже, з якої ниточки воно зв'язано. Саме головне, щоб вона не викликала алергії, так, і гарно виглядала. <clears throat> Тому <clears throat> я поєднала, чому б ні, я поєдную так. Напишіть в коментарях, можливо, ви, хтось також поєднує, такі робить якісь незвичайні поєднання. Так от в мене створилося таких Три. В майстер-класі я вже створювала ось таку мавпочку, так, показувала, розказувала. Надіюся, все доступно. Так, і єдине, що мене чомусь зупиняло при вив'язуванні жакарду, ну, не кожен хоче вив'язувати жакардом, і тому не хочуть, напевно, дивитися і, ну, і творити по моєму майстер-класу. Але я хочу вас запевнити, що жакардом в'язати надзвичайно легко, не, не треба боятися. Саме головне там всередині голівки залишати такі довгі протяжечки і потім наповнювати. Не треба так брати багато-багато того наповнювача і сунути. Трошечки, трошечки, по чуть-чуть, по чуть-чуть і наповнюєш, і все гаразд. І іграшечка виходить теж така надзвичайно, надзвичайно красива. Отже, десь два дні мене зайняло те, щоб створити, відзняти, дов'язати, так, і, ну, оця мавпочка в мене створилася з нуля, ці мавпочки в мене були дов'язані. Тобто я працювала над майстер-класом, пробувала там, і ось такі мавпочки в мене створилися. Так. Наступна ігрушечка — це така погремушечка. Так. Також я, <clears throat> це схема не моя, схема з інстаграму. Тобто, ну, дивилася ленту Інстаграм, так, і натрапила на схему отакої квіточки. Та ще й виявляється, що ця квіточка може взяти участь у конкурсі, тому мені надзвичайно, надзвичайно, і вона мені надзвичайно сподобалась. І думаю, чому б ні, можна і в конкурсі взяти участь. І я створила ось таку погремушечку. Ця погремушечка, вона е, перша, сама перша у моєму житті. Я таких погремушечок ще не в'язала, я жодної погремушечки ще за своє життя не зв'язала. Так? Це моя перша. Я планувала, е, у мене в планах було зв'язати, створити якусь свою погремушечку, так, і створити майстер-клас. Але так сталося, що я в'язала по чужому майстер-класу, але це не біда. Мені надзвичайно сподобалося і в'язати, і ідея такої погремушечки. Я не знаю, як будуть на дану погремушечку реагувати мої покупці, тому дуже хотілося ще і ще зв'язати таких, але ну, я зупинилася на одній, побачу, як будуть реагувати. Якщо вона успішно в мене продасться, я буду створювати ще такі погремушечки. Вона надзвичайно в мене швидко зв'язалась, буквально там якихось дві годинки, і в мене ось була створена така краса, ось така погремушечка.
Так, далі мені захотілося відпочити, тому що, ну, створювала марафон, який в інстаграмі, також воно все за планом іде, все треба заплановано в'язати, тому, ну, трішки мене це втомило, мені захотілося відпочити. Тому я вже давно планувала зв'язати, на просторах інтернету я знайшла ось таку схемку черепашки, черепашки тяну, та тянучки, так, і мені надзвичайно захотілося зв'язати її. І щоб відволіктися, так, я прямо на одному подиху я зв'язала черепашку. Мені дуже сподобалася вона, надзвичайно, надзвичайно сподобалась. Тому я на одній не зупинилася, я відразу почала в'язати другу. Буквально так, за один день роботи, якщо не відволікатися, то можна зв'язати дві таких черепашки. Це вже провірено. Так, якщо відволікатися так, ну, щоб приготувати там їсти, так, і такі дрібні роботи по господарству, не, такого нічого масштабного не робити, тому можна, можна зв'язати. Так, тому в мене зв'язалося ще ось таких три черепашки. Так. Усім щиро дякую за увагу, усім щиро дякую за компанію. Мені надзвичайно приємно в'язати в таких, такій чудовій компанії, що в нас склалася. Так, дуже приємно знайомитися з новими майстринями. Я відкрита до спілкування, тому, думаю, надіюся, що вам теж буде приємно зі мною познайомитися і поспілкуватися. Отже, всім щиро-щиро дякую за увагу і, і за компанію, і за підтримку, і за коментарі, за все, за все дякую. І до наступних зустрічей в наступних відео.